Сьогодні готую чкмерулі. Дуже смачна запечена курочка в вершково-чесниковому соусі. А готується просто. Для приготування я взяла 5 курячих стегон, посолила, перемішала. В сковорідку налила 3 столові ложки розтопленого вершкового масла, розклала курочку, зверху теж змастила маслом і в духовку на 30-35 хвилин при температурі 240 градусів. За цей час начистила головку чесника, порізала і перетерла сіллю. Курячі стегна перекладаю в тарілку, до рідини, яка утворилася, додаю часник, перемішую, підсолюю і трохи цієї суміші надбираю. Стегна вертаємо знов на сковорідку, викладаємо на часник, вливаємо трохи кип'ятку, тим соусом, що ми надібрали, змащуємо курку і випікаємо ще 20 хвилин, температура та сама. Смачного!